Вам представити такі чітки для того, щоб проводити ритуали. Ось, зробив їх під себе. Як бачите, тут є обмеження на менші камінчики, на меншим діаметром на 3, 9, 12, 29 начиток, ну і 40 і 39 основні цикли. Тобто легко і швидко рахувати. Ти просто взяв і в тебе є 3. 1, 2, 3 відрахував, отримав. Так само вони не щільно зав'язані. Для чого? Для того, щоб легко їх перераховувати. Тобто робив як для себе, під себе, для практики. Бачите, і плюс легко розкручувати під час ритуалів ви можете брати і закручувати енергії, потрібні вам. Над ритуалом, тобто використовувати як маятник. Вартість ось таких рябих бусів складає 450 гривень.